Танечка, иди сюда быстрее, у нас атомная горит. Ой, мать. А там люди есть? Да. И люди есть, да? Да.
Ніякої чіткої інформації не було.
Боялися за життя себе, потім вже й своїх дітей.
Люди відчули на собі негативні наслідки.
І піднялась паніка.
На этом фоне очень большое значение экологические вопросы приобрели к концу восьмидесятых годов.
Вісім тисяч людей, вони сказали, ми перекриємо все навколо атомної станції.
А нас тут своего хватало. Решили подняться на трубы на тридцать или сорок метров высоты коксохимзавода.
В толпе сейчас крикни «наших бьют», и она действительно вот уже сейчас пойдет штурмовать КПССовских начальников.
Чорнобиль просто це був такий будильник. У вісімдесят шостому році, коли було, я дізнався про це, я був в гостях у мами, і по телебаченню, значить, сказали, що пожежа на Чорнобильській станції, і загинуло три людини, але приймаються всі міри, пожежа, значить, ліквідована, міри, значить, розслідування буде і все таке.
Возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города.
Перші дні ти приходиш, в мене була коса до пояса, приходиш з вулиці, треба було мити голову одразу, взуття на лісничій клітці залишали, марлічкою завішували форточки. Волосся радянських шампунів кожного дня не витримало, <laughs> стало таким страшним, що я зайшла та відрізала.
Ну, я ще переживала через те, що я вагітна. Взяла тоді одразу відпустку, в мене ще до декрета місяць був. Квитки вже з Києва дістати неможливо, почалася вже паніка якась.
Ми на машину забрали двох дітей і подальше від Києва. Я бачив, як партійна номенклатура, радянська номенклатура швиденько своїх дітей, дружин, родичів все відправляють. Це вже було видно по квиткам, по тій метушні, що там, по, по, по нашіптуванню.
Когда парад прошел, да, первого мая, боже, когда люди стали бежать из, из Киева, когда стали говорить, что всем надо мыть підлогу мити і вікна, і провітрювати. Вот тогда стало понятно, что катастрофа серьезная.
В нашому пологовому будинку в окремому відділенні народжували жінки з Чорнобильської зони. На ранньому терміні вагітності рекомендували зробити аборт, а вже коли великі терміни народжували жінки під наглядом лікарів.
Говорили, что это самое, что Чтоб ставили спирали, чтоб делали аборты, чтоб не рожали детей. Вот. Если бы не было радиации, нам бы этого не говорили, я так думаю.
У нетішинців уявлення було, бо я кажу, що багато з них побували на, ну, ліквідатори на цій станції. Відразу ж приїхали там десятки чи, може, й сотні сімей чорнобильців. Тут якихось протестів не було, хоча люди теж шкодували, що я маю отримати квартиру, тут віддають комусь. Ось таке було. І серед тих людей теж почалися хвороби, вони ж були опромінені.
Тревожит положением народа, Лугинский район. Там надо людей просто-напросто выселять. Там очень большая радиация.
На этом фоне очень большое значение экологические вопросы приобрели к концу восьмидесятых годов. Тогда же появилось много в самых разных городах и регионах С С С Р, появилось много экологических организаций.
От того, что вы сегодня здесь решите, зависит судьба вашей малой родины. Горел не блок, не только блок, пожар – урок, урок жестокий. Не дай нам Бог таких уроков, не дай нам Бог таких эпох.
Взагалі, екологічний рух у вісімдесят восьмому році тільки починав, в принципі, зароджуватися. Це пов'язано було, мабуть, з загальною атмосферою. Перебудова, Горбачовська ця гласність, табуйовані і заборонені або такі прикриті теми почали підніматися.
Люди відчули на собі негативні наслідки. Молоко не пий, ці гриби не збирай, це м'ясо їсти не можна, цю зелень їсти не можна, вже оцих захоронили, тому що вони були ліквідаторами, а ті вже хворіють. І чим більше оці наслідки Чорнобильської трагедії набиралися, тим швидше люди становилися активними і допомагали.
Я лучше буду без, без світ, без цього енергетики, ну щоб люди були здорові, без цього Чорнобиля.
Мы хочем послухать правду и узнать, и вернуться домой.
На митинг меня сегодня привело забота о будущем, о своих детях, чтобы ели чистый хлеб, пили чистую воду, дышали чистым воздухом.
Я сам по собі будівельник. Чую, що десь там хтось збирається, і зветься це «Зелений світ». Зразу де вони збираються? В комітеті захисту миру, в Олеся Гончара. Я туди пішов. А хто там сиділи? Ви розумієте величини, які там сиділи? Олесь Гончар, Слєзарцев, Щербак, Павличко, Драч. Це була еліта України, яка бачила, що щось в Україні робиться не так.
Я в Дніпрі почав це робити. Це дуже важко було. Ну, хто? Я був тоді вже співробітником Інституту екології, І там і активним старшим науковим співробітником, і, значить, хотів провести там конференцію цю зеленого світу. Це не було заборонено, але директор так дивився, як, що.
Це була абсолютно спонтанна робота. Збиралися як мінімум раз, два, три на тиждень. Приходили туди балакуни, все це заговорювали, все це в дискусіях. Але оця провідна частина, яка розуміла, куди треба йти, направляли, направляли.
Це ідеалістична організація, яка не мала якогось впливу, нікого не, не, не слухала, самі люди вирішували те, що вирішували.
А те, що ми виходили на демонстрації, на різні пікети, так це було досить часто.
Ми вирішили проводити цю демонстрацію на річний другу річницю Чорнобиля. Це була перша несанкціонована демонстрація у новітні часи в Україні. І ми пішли на цю демонстрацію, так би мовити, всією родиною. Марічці ще десь півтора рочки було, то ми з донькою перейшли дорогу туди до головпоштамту, накинулися, Сергія схопили якісь люди в цивільному, за руки, за ноги потягли, недалечко був припаркований якийсь автомобіль без всяких знаків. Я почала кричати, що чоловіка напали невідомі, типу, люди, допоможіть. Ну, всього це тягнулося, може, із годину ця вся акція. Ми пояснювали всім людям, що відбувається, от що ми за без'я-, за без'ядерну Україну, за екологічну безпеку, що нічого, так би мовити, поганого. Забрали абсолютну більшість людей. І десь під кінець уже нас лишилося чотири жінки. Як це не смішно.
Я прийшов від Київщини і Житомирщини, від Народицького району, від людей, які живуть на радіоактивній землі, страждають, боячись за майбутнє своїх дітей.
Мітинг біля центрального стадіону. Він же був як екологічний мітинг. Починався як екологічний мітинг, а закінчився покладанням вінків із колючого дроту і стотисячною демонстрацією пам'ятник, біля пам'ятника Леніна, Ульянова Леніна, який стояв напроти Бесарабки. Це була на той час неймовірна акція. У нас територія невелика, а тут набудовано багато атомних електростанцій, ще планують далі будувати Чигиринську, Кримську, Рівне, Хмельницький, збільшувати. Чому це? В подальшому забруднення повітря, забруднення земель, забруднення води.
Конечно, это все на поколениях, на нашем поколении будет отражаться, конечно, на их детях.
Заводи нам дуже шкоду приносять велику.
Заводы, конечно, закрыть нельзя, наверное, все-таки много людей там работает, это все-таки сразу будет. Нужно какие-то все-таки очищающие устройства.
Крок за кроком ця проблема в Україні набирала все більшого і більшого значення.
Це фото, одне і друге фото на мітингу двадцять сьомого серпня вісімдесят дев'ятого року. Це перший екологічний мітинг, який проходив під гаслом «Не дозволимо там Волині Поділля перетворити у ядерний полігон». Так воно під таким гаслом проходило. То це якраз показано трошки масовки.
Ми з Руцьким чередувалися, то він черговий по музею, то я черговий по музею, і сиділи, друкували там через кальку, друкували якісь листівки, потім вночі ці листівки десь там клеїли по стовбах. Чи заклики до мітингів якихось, чи, чи ще щось. Нас вичисляли дуже швидко ка ге бе, потім викликали до себе, пісочили, забороняли нам підходити до друкарських машинок. Розуміли, що тут є атомна під боком, яка може те саме зробити, що і Чорнобиль.
І вже тоді ми вперше заявили про те, що ми не дозволимо, значить, ніякого п'ятого, шостого блоку раз. І ми вимагаємо, щоб була незалежна, створення незалежної екологічної комісії, яку ми самі створимо.
Ми розіслали повідомлення у наші найближчі райони, це, зокрема, південні райони області, такі як Здолбунів, Острог, які знаходяться тут по залізничній лінії, Дубно, Корець, Гоща. двадцять сьомого серпня кілька сотень людей з'їхалось на станцію Кривин.
Пройшли просто от на стадіон, а тут десь, ну, тисяч з п'ять буде. О, а вже ті гості, які прийшли, то вони стали по обидва боки тут. Ну і фактично вони оточили всі рівняни нас і тримали, щоб ніхто нам не напав. Ззаду ще стояли мінти там і так далі.
Місцеві деякі махали руками, вигукували «Слава Україні!», «Народний рух», виходили люди на балкони будинків. Ну, це такий був ажіотаж. От коли вони побачили нашу колону, це був ажіотаж.
До нас хотіли нацькувати е, афганців славутських там, і наших також. Ми вели з ними, забили стрілку і вели з ними переговори на цю тему, щоб вони напали на нас, зробити щось, скрутити. Але не вийшло в них цього всього.
Оце мене судили два рази. Два рази за оце той похід, який я очолював. Одне судове рішення, а це друге судове рішення.
А нас тут своего хватало. Утром просыпаешься, с вечера ты видел, как идет прекрасный лопатый снег. Утром просыпаешься, открываешь окошко, а у тебя на подоконнике черное все. Запорожсталь, Коксохимзавод, Днепроспецсталь, завод ферросплавов, титаномагниевый завод, кремний-полимер, абразивный завод, который вообще должен находиться в тридцати километрах за, от городской черты, а он находится вот в жилых кварталах города Запорожья.
Двоє моїх колег, з котрими ми були на, на цьому студентському, на Революції на граніті, як тепер називають, ми втрьох, власне, і поїхали до Запоріжжя. Я спитала, де у вас тут перелік найбільш забруднюючих міст? І першим в ньому був Запорізький коксохімічний комбінат.
В июне сдал экзамены в университете. И в первых числах июля приехал в Запорожье.
І заснувала табір на така площа діагональна, це вже Заводський район був.
Через лагерь прошло двадцать семь иногородних незапорожских участника. Практически все позиционировали себя как анархисты. Один человек называл себя анархоэкологом. Главное требование – это закрыть завод на реконструкцию с сохранением работникам заработной платы и ликвидацией всех вот этих вот нехороших объектов на заводе.
Ну вот все это было здесь. Вот это здесь стоял лагерь. Вот под этими деревьями. Коксохим, он, э, штабна палатка, от стояла десь отут. І поруч навкруги стояли палатки тут, лежали на траві учасники акції. Сюди приходили люди, розмовляли, дивились. Оце було центром.
Палаточный городок неподалеку от Коксохима был нашим домом. Мы там жили на виду у всего города. То есть, ну, буквально в двадцати метрах от нашего, от наших палаток проезжал трамвай. Мы постоянно под наблюдением и всего города, и э, милиции, которая только и ищет повод, чтобы к нам придраться.
І основне вже сталося у дев'яностому році.
З двадцятого травня почалося пікетування Хмельницької, цієї Нетішинської атомної станції. Людей було там, коли я не помиляюсь, десь сім-вісім тисяч зібралося.
Там вже були не тільки пікети, там люди не виїжджали звідти, поставили навіть палатки, приїжджали е, з усіх усюд там, чергували по день, по два. Значить, отака була масова вже акція м, протестна.
Ну от уявіть собі, вісім тисяч людей, вони сказали, ми перекриємо все навколо атомної станції. Якщо ви не вступите в переговори, якщо ви не підете на поступки, якщо не буде призупинене будівництво, ми перекриємо дороги. Не будемо давати можливість підвозити будівельні матеріали, ми не будемо давати можливість, там, щоб робітники ходили на зміну там, і так далі, і тому подібне. Тобто це була величезна загроза.
Керівництво атомних цих Міністерства енергетики і Нетішинські зрозуміли, що вони вже нічого не попруть, що народ тут переміг.
Все это как-то варилось, обсуждалось, но результатов не было. Тогда участники акции решили подняться на трубы на тридцать или сорок метров высоты коксохимзавода.
Хтось там вже на розвідку злазив, розповідав, що там воно хитається під вітром, <laughs> і амплітуда хитання, коливання три метри. Боже, як ще я буду конспекти читати? Мені треба було конспекти читати чомусь саме цього літа. Ну, ми там провели одинадцять днів, ось дві труби. Це зі сторони. А це ми плакати вивісили, здається. Чи вже Грінпіс якийсь? Ну, ось ми були тут. Ну і спали, їли, піднімали цією вірьовкою все необхідне.
Администрация завода, областная городская власть сказали: садимся, подписываем соглашение, что с такого-то числа мы все останавливаем. А когда прошел назначенный день, значит, мы утром пришли к заводу управлению Коксохима, вошли внутрь, вахтеров сторожей выгнали, внутри завода управления забаррикадировались и сели ждать штурма. Расчет был на то, что нас будет штурмовать какой-то, значит, ОМОН, а мы будем отстреливаться брандспойтами. Я оказался в последней, самой последней группе, которую вытащили, значит, на улицу перед заводоуправлением и просто бросили на газоне. На нас уже не было места в автобусах.
Ребят повинтили и отвезли в заводское, в заводскую ментовку.
И э, начался новый этап, чтобы ребят вызволить из милиции.
Ну, поставили палатки, расстелили спальники и объявили голодовку. У меня такое ощущение было, что вот в толпе сейчас крикни «наших бьют», и она действительно вот уже сейчас пойдет штурмовать все это, громить там этих КПССовских начальников толстых. Вот в этот момент вдруг приезжает лично прокурор области, берет микрофон, у нас там уже стояла трибунка с микрофоном, на которого, с которого велся постоянный импровизированный митинг, заявляет: так, мы прекратили уголовное дело против участников захвата завода управления. Ну, вот этими совместными усилиями лагеря, специалистов и в первую очередь самих запорожцев требования наши были выполнены. Я из Запорожья выезжал семнадцатого августа. И вот, сойдя с поезда, узнал, что в стране переворот, гэ ка че пэ, арестован Горбачев и все такое прочее.
Радянський Союз розпався, так? Україна стала незалежною державою. І от на той час уже це перемістилося у Верховну Раду України і перемістилося в уряд України. І уряд України спочатку прийняв рішення про призупинення будівництва, а потім через деякий час про відновлення будівництва.
Стали з'являтися а, якісь повідомлення про те, що а, ну, там вже і МАГАТЕ зайшов сюди, там вже контроль більший, вже, а, по-перше, з атомної спеціалісти почали розказувати більше, наскільки це безпечно, небезпечно, що це зовсім інший тип блоку, не такий, як на Чорнобильській. Тобто вже заспокоїло. Ну, а найбільше говорили, що ну, світло, електрика дорога, а тут є атомна, яка виробляє, її треба якось виробляти.
Главным было раскачать людей, показать им, научить их, что проблемы, которые волнуют их, можно решать самим, своими руками, организуясь, объединяясь вместе с такими же, как они, людьми. Лично для меня участие в запорожском анархоэкологическом лагере имело очень серьезные личные последствия. Я в Запорожье познакомился с участницей лагеря, и через год мы уже были женаты.
Ми е, людей переконували і своїми діями показували, що ти не от е, така е, собі людина в Радянському Союзі, до якої ніхто не прислухається. Ти не впливаєш на завтра. А ми приходили і впливали на, впливали на, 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 на майбутнє нашої країни.
Каждый житель Украины должен знать о работе атомного объекта.
Можете собі уявити, що ще в дев'яностому році, ще при Радянському Союзі ми змогли домогтися, що в Україні було організовано і е, на законодавчому рівні проведено Міністерство охорони навколишнього природного середовища, Міністерство у справах екології.
События, которые последовали вскоре после окончания запорожской акции, Не сам по себе распад Советского Союза, а тот экономический кризис и социальный кризис, которые последовали за этим, разрушили все зачатки, все попытки самоорганизации людей. Они атомизировали людей, они заставили их выживать поодиночке.
Не можна вирішити проблеми екологічні, не чіпаючи проблем економічних, проблем соціальних. І якщо там хтось більш досконалий, там якийсь там, це все, все капля в морі. Проблеми ці лишилися. Краще стало, що вони про них стали говорити. І за них вже відповідають і відчитуються якось, значить, ті, хто керує.
Те рішення, яке було прийнято пізніше, і добудова атомних станцій вже в часи незалежної України, вона не викликала якогось такого великого протесту.
Ми здобули демократизацію нашого суспільства. Оце те, що нам дійсно вдалося. Демократизація нашого суспільства. Ми можемо про наші проблеми відкрито говорити.
Якщо ти не воюєш за екологію в своєму місті, то ти себе обкрадуєш у всіх сенсах. І в якості життя, і в якості твоєї роботи, і в радості життя кінець кінцем.
Екологічна освіта, обізнаність людей, вони значно зросли відносно того, що було тридцять років тому назад. А зараз кроки за молодими, зараз кроки за іншим суспільством. От ви це бачите, ви бачите, ви це зробіть. Ми готові свій досвід вам передати.
Інтернаціональний обов'язок, допомога афганському народу.
Звісно, ми розуміли, що ми на території іншої держави.
У мене була розмова одним із отців, ну як сказав, ти людей вбивав.
Звісно, посилали, що ми самі туди поїхали.
Когда-то он вез сюда солдата, а теперь везет гробы в Союз. <laughs> Вот така от, <laughs> вибачаюсь.